Добрий день! Сьогодні ми з вами продовжуємо розглядати, як форми власності, які існували в суспільстві, впливають на форму держави. І продовжуємо розглядати це на прикладі Російської імперії. Після смерті Єлизавети Петрівни на престол зійшов Петро III, який був сином сестри Єкатерини Петрівни і являвся внуком Петра І. Про Петра III часто говорять, що він був нездатний виконувати управління країною і здійснювати правління як імператор. Проте, як ми побачимо, це зовсім не так. Петро III зразу проявив надзвичайно велику активність. Він від службовців вимагав порядку і дисципліни, сам показував приклад цьому. За свої 186 днів правління він видав 192 укази. Причому він активно приймав участь у вирішенні тих чи інших державних справ. Одним із самих перших заходів було ліквідації таємної канцелярії. Таємна канцелярія виявляла ворогів держави і ворогів самого імператора. Але Петро III вирішив із чисто гуманних таких принципів ліквідувати цю таємну канцелярію. Слідуючим заходом було захід про надання вольності дворянству. У цей час уже поміщицька власність, оця земельна власність дворян вимагала і все більше бажала закріпити свої права, закріпити свою власність. Це прекрасно розумів Петро III. Тому у лютому 1762 році він видав маніфест про вольності російському дворянству. Відтепер дворяни саме вирішували, чи служити їм в армії, чи не служити, чи займати якісь державні посади, чи займатися господарством. Дворянам було дозволено вільно виїжджати за кордон. Правда, цим указом заохочувалась все-таки служба дворян в армії, а також заохочувалося навчання дітей дворян у різних закладах для того, щоб вони могли приймати участь як в управлінні державою, займатися господарськими справами, а також служити в армії. Це надзвичайно великий крок. Якщо раніше навіть дворяни, оця велика земельна власність, повністю залежали від імператора, залежали не тільки своєю власністю, а навіть своїм життям, то тепер дворяни ставали вільними. За цей маніфест сенатори запропонували встановити золотий пам'ятник Петру III. Але Петро III відмовився, сказавши, що кошти, які підуть на цей пам'ятник, йому необхідні для інших справ. А свою пам'ять він посилить тим, що зробить великі і успішні державні справи. Відносно селян Петро III здійснив також рішучі заходи, які могли бути здійснені у цей період. Він убивство селяна прирівняв і розцінював до тиранії, до муків. І це було закріплено в російському законодавстві. За знущання над селянами дворянка Зотова була пострижена в монахи і відправлена в монастир, а її землі були конфісковані. За доведення до смерті селянина поручик, наприклад, Несторов був також відправлений на заслання. Були й інші приклади, коли за жорстокість і самоуправство дворян почали карати. Указом про протекціонізм і комерцію Петро III сприяв розвитку торгівлі, дозволяв збільшувати експорт хліба і інших продуктів сільського господарства, але все-таки забороняв ввіз, наприклад, цукру, інших промислових товарів, виробництво яких було налагоджено в Україні. Також надавав він певні пільги купцям, сприяв розвитку торгівлі. Він також дозволив на мануфактурах і інших підприємствах використовувати вільно найману працю, що позитивно вплинуло на розвиток цих підприємств. Раніше ми знаємо, що кріпаки приписувались, селяни приписувались до цих підприємств, і в мануфактурах, і на державних підприємств використовувалася оця кріпосницька праця. Петро III так оголосив боротьбу із розкішшю, зловживанням чиновників і таке інше. Він значно посилив контроль за фінансами в країні, що було необхідно також для того, щоб поповнити казну, яка була розорена, звичайно, цією семирічною війною. Петро III контролював кожну копійку бюджетну, яка витрачалася з казни, і карав тих, хто зловживав і займався крадівництвом. Це, звичайно, чиновникам не сподобалося, і вони проявляли між собою незадоволення. Петро III також проявив значну віротерпімість. Він доброзичливо відносився до лютеранства, до католиків, і от своїм указом він заборонив переслідувати старообрадців, які переслідували ще до цього часу. Після цього їхні акції <coughs> самоспалення припинилися, деякі з них повернулися на державну службу. Одним із найбільших ворогів свого правління стала імператора Петра III стала, звичайно, гвардія. Петро III намагався у цей час якраз повністю ліквідувати гвардію і розпустити їхні полки і направити всіх їх в діючу армію. Це викликало велике незадоволення у гвардійців, у гвардійських офіцерів. Іншим ворогом Петра III стало, звичайно, духовенство. Імператор почав активну секуляризацію, тобто конфіскацію церковних і монастирських земель. Селяни церковно-монастирських земель, а їх на той час налічувалось біля 900 тисяч чоловік, отримували землю, яка ставала власністю держави. За користування цією землею в казну платили по 1 рублю з чоловічої душі. Тобто ось ця велика кількість селян ставала державними селянами і переставала бути кріпаками у церкви, у монастирів. Одним із головних факторів невдоволення правління Петром III стала його зовнішньополітична діяльність. Він заключив мир із своїм кумиром, королем Прусії Фрідрихом II. Він Дозволив, віддав йому всі завойовані раніше Росією землі, а також намагався розпочати війну з Данією, яка в Семирічній війні була союзницею Росією. Це зразу викликало незадоволення його правлінням майже у півкраїні. В країні назрівав заколот, назрівав виступ проти правління самого імператора. В цей час, як ми знаємо, вже таємна рада, таємна канцелярія була скасована, розпущення, і, звичайно, виявляти й боротися проти зрадників, проти змовників уже не було кому. Цим скоро змову очолила, звичайно, енергійна і рішуча, властолюбива його дружина Катерина, яка за допомогою гвардійців і особливо активну роль у захопленні влади відограв її коханець Григорій Орлов. Імператора було заарештовано. Так закінчилося недовге правління Петра III. Слід сказати, що при Петру III також посилюється, незважаючи на те, що він був і заарештований, посилюється ось таке самодержавство, яке в подальшому посилюється в період правління Катерини II, і також посилюються і права, і закріплюється власність дворянської оцієї земельної власності. Ми знову бачимо, що оця земельна дворянська власність впливає на форму самої держави, на державний устрій. На сьогодні все. До побачення, будьте здорові, до перемоги і всього вам найкращого.